Спогади сестри Лесі Українки Ольги Косач-Кривинюк. От вона пише, що в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році уся сім'я Косачів, батьків, сестер і братів Лесі Українки, вся ця сім'я Косачів їздила на відпочинок і лікування до Одеси і зупинилася в Комарових. І от які тут, значить, спогади, що було після того, як вони там зупинилися. Чи не найбільшу ж приємність ми, Косачі, мали, збираючись у любій родині Комарових і проводячи час у цікавих розмовах, кожному з нас було там відповідне товариство, танцювали, а старші, дивлячись на наші танці, читаючи щось нове, Комаров одержував галицькі журнали і книжки, і все, що виходило нового на Україні російській. Здається, під час цього нашого перебування в Одесі у господі Комарових улаштували живі картини. Виконавцями були Маргарита, Люба та Віра Комарови, я й Міша, а Леся ж була автором і костюмером. Отака атмосфера була в домі Комарових, в будинку людини, яку називали українським серцем Одеси. Кінець дев'ятнадцятого століття.